Пані Олено, я хочу вам доповісти, що ми повністю контролюємо пана Михайла. Він здоровий, він рішучий, він великий молодець. І від мене величезне дякую, бо він приїхав привітати мене з днем народження. Приїхав, привітав і запросив до вас. Так що чекайте, кажуть, що ви порохобот. Я це повністю підтримую.
Є таке.
І я дуже щасливий це чути, бо порохоботи, вони об'єднуються навколо Збройних сил і штовхають країну до перемоги. Ми обов'язково переможемо. Пані Олена, низький уклін вам. І велика подяка за Михайла.
Все, дякую, з днем народження.
Спасибі. Дякую. Прийшли мені, друзі, запишіть телефон, прийшли мені фото, якщо маєш, з цивільних. Ми їх поруч поставимо.
Добре, добре, добре.
Так, вітаю.
Дозвольте з вами теж трошки.
Супер.
Спасибі вам.
Спасибі. Дякую. Дуже дякую. Спасибі.
Петро Олексійович, ще, будь ласка, на пам'ять та привітання залізну бригаду.
Це дуже. Мені шеврон, да? Пару штук.
Спасибі. Спасибі, спасибі вам.
Наступного разу привеземо. Дуже дякую, друзі. Спасибі за таке привітання з днем народження.
Дякую.
Спасибі.